Вітаю! Виконаємо вправу п'ятнадцять з розділа три «Текстові документи». Сьогодні навчимось вставляти зображення в текстовий документ. Давайте прочитаємо умову задач. Нам треба запустити текстовий процесор, створити новий документ. Потім треба знайти в інтернеті зображення соняшника і пшеничного поля. Але ж прочитайте уважно тематику. Не обов'язково, щоб було такий соняшник і таке поле. Нам можна взяти, примітка, тематику зображень можна змінити на свій розсуд, птах або літак у небі, кінь в степу, корабель у морі тощо. Вставте знайдені зображення в текстовий документ. Отже, відкриваємо зараз текстовий документ. Текстовий документ відкривається, створюємо новий документ. У нас відкрилось вікно текстового документа, тепер нам треба йти до браузера і вибрати тематику, яку ми вибрали. Записуємо у пошуковому рядку фото степу України. У нас відкривається ось такий, багато дуже ось тут можна вибрати будь-яке зображення, але ж я зупинилась ось на цьому, тому я беру правою кнопкою миші копіювати кар- картинку, малюнок. Переходжу знову до тексту редактора Word і правою кнопкою вставляю. Ось у мене степ вже є. Тепер мені потрібно, щоб я ще літак, щоб у нас був. Так, ну ось так я зроблю цей. І ось сюди у небо треба вставити літак. Знову перехожу до браузера, але тепер вже натискаю, пишу фото літака в небі і вибираю будь-який малюнок, який нам картинку, яке нам подобається. Ось я вибираю цей літачок, тут треба буде ще копіювати картинку, натискаю це, відкриваю, вставляю у документ цей літак. Як ви бачите, літак вставився, але ж він, його треба зараз виділити і перетягнути на ось сюди, на небо, на небо, на малюнок. Ми зробимо чуть менше цей літачок. Потім у нас є ще, дивіться, коли ми беремо його, перетягуємо, але ж він треба ще поставити обтікання текстом. Обтікання текстом ми поставимо перед текстом. Тепер, бачите, його можна рухати там, де нам завгодно. Але ж я б хотіла так, щоб він був у небі. Тому іще, бачите, він так у нас стоїть, як вгору летить, а нам треба, щоб він горизонтально летів. Тоді можна оцей малюнок ще повернути ось так горизонтально, щоб він розташувався десь у небі. Це перше. Потім у нас фон літака закриває пейзаж степу. Тоді, коли у нас є натиснуто цей малюночок, у нас відкривається нова вкладка «Формат зображення». Формат зображення, і ось тут я набираю «Виділити фон».
Видалити фон. Фон виділяється, але для зручності, щоб, бачите, коли ми натиснемо десь, то ось таким чином у нас залишився. Фон ми виділили, але ж тепер нам треба, щоб цей малюнок і цей літак були в одному фоті. Тому треба контрол натиснути на літачок, натискаємо контрол і виділяємо. Ще раз нагадую, щоб зараз нам виділити один із об'єктів, ми натискаємо спочатку один об'єкт, виділяємо, потім натискаємо кнопку Контрол і виділяємо другий об'єкт. Тепер правою кнопкою миші натискаємо, ось тут є групувати. Групувати і групувати. Натискаю групувати. І тоді у нас цей два об'єкти становляться як один. Як ви бачите, ось у нас вони вже як один об'єкт. Тепер нам треба завдання, коли ми згрупували, треба ще повернути на будь-який кут цей малюночок. Ось у нас, коли виділений цей об'єкт, у нас є ось такий кружечок або круглий, кругленька стрілочка, ми можемо от за допомогою цієї стрілочки гортати ось так, як, ну, на, на якийсь кут. Все, ми завдання зробили. Давайте ще перевіримо, що у нас у завданні треба було зробити. Так. Опрацювати зображення, потім згрупувати два зображення в одне, поверніть згруповане зображення на довільний кут. Збережіть документ з вправою п'ятнадцять. Отже, зараз переходимо до цього вправи і вже копію зберігаємо файл зберегти як, цей П К, інформатика шостий клас і пишемо вправа п'ятнадцять. Вправа п'ятнадцять. Так. З великої букви вправа. Вправа п'ятнадцять я поставила літак, щоб було зрозуміло, якщо я буду шукати цей, щоб про літак. Документ Word і зберігаємо уже в цей П К. Дивіться, треба вийти на правильно зберегти, щоб потім не шукати нашу вправу. Так, шукаємо інформатика шостий клас. Інформатика шостий клас і вправа п'ятнадцять зберігаємо. От, як ви бачите, сьогодні ми навчилися з вами вставляти, групувати зображення в текстовий редактор Word.